Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Я нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, восьме грудня. Будемо говорити сьогодні про свіжий обстріл України. На жаль, чергової повітряної атаки зазнала наша держава, наші мирні українські міста. Це в першій половині моєї ефірної години поговоримо. І далі йтиметься про те, яких освітніх втрат Україна зазнала під час війни. Ну і найголовніше, а що із цим робити? Як зробити так, щоб наші діти не програвали, так би мовити, не програвали у своїх знаннях ні математичних, ні гуманітарних. Обов'язково про це також поговоримо. Зараз я чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде мій перший гість. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Планую розпочати розмову із ним із, на жаль, повітряних атак по Україні, як я вже сказала, пам'ятаємо, вчора ввечері і сьогодні вранці ми стали свідками чергової повітряної атаки по мирних українських містах. Вранці росіяни запустили по Україні дев'ятнадцять крилатих ракет. Протиповітряній обороні вдалося знищити чотирнадцять із них. Про таке відзвітував речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. У Павлоградському районі Дніпропетровщини одна людина, на жаль, загинула, щонайменше четверо постраждали, двоє з них у важкому стані. Ну і щойно ви почули в новинах, що, на жаль, під час цієї повітряної атаки загалом загинули вже двоє мирних українців. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, добрий ранок, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Тож, повітряні атаки, обстріли крилатими ракетами від ворога, я так розумію, повертаються. Що нам розуміти про нинішню атаку?
Ну, вона не є якоюсь рекордною, масовою. Це достатньо стандартна за кількістю була обмеженого боєкомплекту атака. Чому я говорю обмежено? Тому що було використано дев'ятнадцять ракет, тобто не п'ятдесят, не шістдесят, не сімдесят, вони використали дев'ятнадцять. Схожа кількість використовувалася під час системних регулярних ударів в травні та в червні, як ви можете пригадати, і використовувалася така схема, така ж сама схема навантаження на самі літаки, які є пусковими, тобто Ту дев'яносто п'ять ем ес використано було сім літаків, що говорить про те, що кожен з літаків мав навантаження від двох до чотирьох ракет, замість того, щоб розміщувати максимальне навантаження вісім. Тому це, ну, скажу так, це могла бути або а, перша проба після багато такого довготривалого, довготривалої паузи, бо останнього разу вони використовували Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять двадцять першого вересня. А, за цей час вони змогли накопичити достатньо серйозний боєкомплект а, цих ракет. А, Знову ж таки, важко поки говорити, це буде системність ударів, чи це дійсно зараз вони спробували проекспериментувати з новими траєкторіями польоту, бо все ж таки траєкторії польоту вони були прокладені так, що де-інде їм вдавалося оминати ті зони, де присутні наші засоби протиповітряної оборони. На жаль, це пов'язано з тим, що не усюди ми маємо багатоешелонований, багатоешелоноване прикриття повітряного простору, і залежність знову тільки від наших партнерів, від темпів постачання нам необхідних зенітно-ракетних комплексів, щоб збільшувати ці зони, які не будуть прогалинами. Тому це міг бути перший такий експеримент, подивитися, як можна використовувати нові траєкторії. Бо, скажу так, протягом всього листопада росіяни займалися тим, що вони покращували можливості по маршрутизації своїх дронів камікадзе наш, над Україною. І іноді їм вдавалося протриматись по шість, сім та навіть по дев'ять годин в нашому повітряному просторі, наближаючись навіть до кордону з Польщею. І не виключаю, що такі експерименти вони будуть проводити з тепер крилатими ракетами, але все ж таки найближчі дні вони покажуть, або це дійсно був експеримент, вони з нього будуть робити висновки і, відповідно, вносити коригування свої маршрути та траєкторії, або це дійсно системна робота і найближчим часом буде повторення такого удару.
На жаль. Ну і також днями росіяни знову обстріляли припортову інфраструктуру України. Пам'ятаємо про атаку по Ізмаїльському району на Одещині в ніч проти сьомого грудня. Сили П П О переважну кількість шахедів тоді збили, проте, на жаль, були і влучання. А як вважаєте, навіщо росіяни це роблять? Адже так звану зернову війну вони вже програли. Ні, вони не контролюють зараз усе Чорне море, з нашого боку, принаймні, так. І так виходять судна із українським зерном, із українських портів.
Ну, вони взагалі війну з Україною вже програли, якщо дивитися на загальну ситуацію. Вони її програли ще в двадцять другому році. А, але це їм не заважає продовжувати мобілізувати ресурси і продовжувати цю війну. Тобто будь-який тактик та стратег, який розуміється на військовій справі, він заради збереження життів своїх військових та техніки, він би вже виводив би війська з України, але росіяни цього не роблять. Так само і з, в питаннях з зерновою угодою, в питаннях з зерновим коридором.
Вони дійсно зараз не можуть якось впливати на зерновий коридор, новий маршрут, окрім як нанесенням ударів по портовій інфраструктурі Дунайській та Чорноморській. Тому вони і продовжуватимуть це робити для того, щоб тримати в постійній такій напрузі портову інфраструктуру саме цього регіону.
Ось ви кажете, будь-який притомний військовий начальник, аби врятувати життя своїх підлеглих, буде виводити війська із України, але це не стосується росіян, на жаль. А ще в них попереду вибори. Назвали напередодні дату так званих виборів. Відбуватимуться вони, ми теж про це знаємо, сімнадцятого березня. А скажіть, будь ласка, як оголошена дата виборів може вплинути на події на фронті? Ну, наприклад, кажуть, що в окупантів є план захопити Авдіївку до того часу. І росіяни на цьому напрямку, на жаль, просуваються, принаймні про це пише Американський інститут вивчення війни.
Так, це правда. Вони будуть намагатися інтенсифікувати свої наступальні дії е, саме під основні дати. Вони будуть, у них буде хвиля, ну, очікується хвиля, досить потужна хвиля наступу а, напередодні Нового року. Тобто, щоб до Нового року Путіну було що сказати росіянам про епічні перемоги. Якщо їм не вдасться до Нового року захопити Авдіївку, а вони будуть е, інтенсифікувати, значно інтенсифікувати наступальні дії вже після Нового року до е, їх так званих виборів. І е, при цьому вони будуть інтенсифікувати ці наступальні дії, збільшуючи загальну е, кількість е, тих сил, які сконцентровані е, біля Авдіївки. Вони можуть їх збільшити до шістдесяти тисяч для цієї, для того, щоб виконати ці задачі.
Зрозуміло, на жаль, зрозуміло. Ну і знаєте, в нашому ефірі я спілкувалася із Максимом Морозовим, його позивний «Лютий», це майор В М С, офіцер Легіону Свободи. Він бере безпосередню участь у захисті, у захисті Авдіївки і каже, ситуація поблизу міста дуже нестабільна. То росіяни намагаються наступати, то українці відтісняють їх на раніше займані позиції. А скажіть, будь ласка, чи дійсно зараз лишається високою вирогідність того, що місто доведеться залишити українським силам? І за яких умов це може статися? Ну, знаєте, ми маємо готуватися до будь-якого розвитку подій, так?
Так. Ну так, це досить вірогідний сценарій, його також треба враховувати, бо в Авдіївці всього-навсього одна логістична артерія, це нуль п'ять сорок два, якщо вона буде фізично перерізана, а наші війська в Авдіївці будуть в оточенні. Тому, якщо буде такий ризик, з півночі та з півдня, з північного та з південного секторів. Якщо нуль п'ять сорок два почне опинятися під повним вогневим контролем росіян, то це вже буде велика небезпека. І фактично можна буде вже тоді говорити про те, що ризик опинитися в оточенні великий. І треба буде поступово виводити гарнізон наш з Авдіївки. На жаль, це треба розуміти, тому що невигідне положення, сама по собі Авдіївка – це дійсно досить такий потужний укріпрайон. Але наявність всього-навсього однієї логістичної артерії робить його все ж таки вразливим. Якби їх було більше, безумовно, росіянам було б набагато важче. Ми пам'ятаємо Бахмут, наприклад, і Бахмут тримався до останнього. І все це завдяки тому, що як мінімум дві логістичні артерії його забезпечували з заходу. нуль п'ять нуль чотири, нуль п'ять нуль шість. І навіть коли вони знаходились під вогневим впливом з боку росіян, а деякий період навіть під вогневим контролем одна, одна з логістичних артерій була, та яка йде через Хромово, то навіть тоді забезпечення здійснювалось і трималась оборона міста. В Авдіївці, на жаль, таке реалізувати буде не те, щоб важко, а неможливо.
Тепер трохи про приємне. Напередодні в центрі Москви сталася потужна пожежа, загорівся електрозавод. З однієї будівлі підприємства йшов дуже густий чорний дим. Бачили ці фото. Найцікавіше для нас те, що на цьому підприємстві виготовляють різне електротехнічне обладнання, зокрема для російського оборонного комплексу. Ну, власне, все частіше щось палає на Росію. третього числа повідомлялося, що горів завод спеціалізованих автомобілів. А як ви прокоментуєте такі часті і масштабні займання?
Ну, ми зараз бачимо, що зима, в принципі, а це період, коли підвищується,
Пожежна небезпека.
скажімо так, аварійність, аварійність об'єктів, тому нічого дивного.
<laughs> Так, так. Так.
Ну, в них ми ж бачимо, в них навіть літаки то не взлітають, то падають, пожежі у літаків в двигунах трапляються. А це все ознаки того техногенного колапсу, в якому зараз існує Росія, а взимку він тільки каталізується, тому що зима, ну, це досить важкий такий період, коли прояви цих катастроф, вони найбільш яскраві.
Дякую вам за вашу іронію, <laughs> насправді. Ну, а тим часом Україна все ще чекає на фінансову допомогу від Сполучених Штатів. Пам'ятаємо, днями голосування в Сенаті не відбулося через блокування республіканцями. Пам'ятаємо також емоційну реакцію з боку президента США Дональда, е, господі, Джо Байдена. Він, він назвав ненадання допомоги Україні безумством. А скажіть, будь ласка, до речі, тут, поки ми з вами спілкуємося, Медведєв прокинувся, він також прокоментував допомогу від Сполучених Штатів, на яку ми очікуємо. Сказав, що Сказав, що зараз наступне знайду. Україну назвав другорядною державою, яка перебуває у стадії розпаду. Це його цитата Медведєва. А, а бажання Джо Байдена допомогти українцям протистояти агресії Росії назвав, знову цитата, примітивним шантажем, щоб за будь-яку ціну продовжити бізнес на війні. Кінець цитати. Ну і ще одна цитата від цього, даруйте, маразматика. Він, значить, сказав про те, що загроза війни Росії проти НАТО як ніколи реальна. Ну от, <laughs> я не знаю, як це можна коментувати, але спробуйте, будь ласка, навіщо нас знову лякають, не тільки нас, увесь світ. Ми вже в це, ну, не те, що не дуже віримо, а дуже не віримо.
Я скажу так, Медведєв – це взагалі цей вершник ядерного апокаліпсису для росіян. Це в нього така роль на сьогодні. Але якщо говорити про війну між Росією та НАТО, ну хай розпочинають, я хочу на це подивитися. Ні, насправді це був би один з таких, для, особисто для нас, це був би один з таких найкращих варіантів. Якби Росія зробила б цю е, катастрофічну для себе суїцидальну помилку та, наприклад, е, розпочала б вторгнення в Фінляндію е, або в одну з країн Балтії, або Польщі. Е, це, це, на жаль, це може лунати досить так е, жорстко, так? Але це правда, це один з тих сценаріїв, який би зруйнував би Росію і цілком та повністю вже можна було б говорити про спокійне, мирне життя в перспективі найближчого менш ніж року. Але цього не станеться, тому що Росія прочудово знає, якщо вона розпочне відкриту агресію проти НАТО, то їй буде кінець. А НАТО ніякої агресії стосовно щодо Росії розпочинати не буде. Я навіть скажу так, якби НАТО розпочало в односторонньому порядку вводити війська на територію Російської Федерації і йти в напрямку Москви, то НАТО би ніхто б не зупинив. Взагалі. Для них би це була найбільш швидка така е, наступальна операція, е, і е, фактично Росія була б захоплена дуже швидко, бо ні, ніхто б не чинив би спротив. Ну, там було, були б якісь е, такі локації спротиву, але невеликі. Але НАТО цього робити не буде. Бо це все ж таки цивілізована структура, це, це цивілізований е, альянс, е, який при цьому має ще досить таку е, немобільну, неманеврену бюрократичну систему, бюрократичну, е, бюрократичний такий фундамент. І він, і весь цей альянс, він базується саме на бюрократії. Тому цього не буде ніколи.
Ну, повертаючись до питання допомоги від американців, я нагадаю, ми чекаємо приблизно на шістдесят мільярдів доларів від Сполучених Штатів, які ніяк не проголосують, які ніяк нам не нададуть. Скажіть, будь ласка, а як ненадання допомоги відобразиться на фронті, на українському наступі? І де шукатимемо ці додаткові сили, додаткову зброю, чи є якісь альтернативи? Про Європейський Союз також пам'ятаємо, там чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня, і має відбутися голосування за п'ятдесят мільярдів євро на кілька років, на чотири, здається, також для України.
Ну, я більш ніж впевнений, що допомога від США як надходила, так і буде продовжувати надходити, і усі необхідні рішення будуть прийняті. А все, що нам треба, це тільки терпіння і зачекати. А, але я думаю, що до кінця грудня або на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року ми побачимо результат щодо нашого законопроекту, щодо нашої підтримки. Консенсус між демократами та республіканцями буде знайдено. Але якщо говорити про інші варіанти, то, безумовно, відсутність США як бази для, для підтримки України, ну, це досить серйозний вплив на постачання нам необхідного озброєння, фінансування і багато чого іншого. Але, з іншого боку, для забезпечення оборонних потреб може використовуватись саме потенціал Європи. З іншого боку, тут цікавий момент, коли Європі США можуть компенсувати передачу Україні того чи іншого озброєння, і не тільки. Наприклад, тих самих танків, важко, середньо, легко броньованої техніки. Такий сценарій вже відпрацьовувався, але саме в контексті підтримки України. Якщо, які, якщо питання законопроекту може затягнутися, то е, США можуть по е, відповідним програмам розпочати підтримку тієї чи іншої європейської країни, яка передавала свою сучасну наступального або оборонного типу зброю з своїх запасів, з яких вона не планувала передавати, але при цьому отримувала б відповідну зброю і від США. Тобто відбувався б ось такий кругообіг зброї між партнерами. Він і відбувався раніше, але все це проходило саме в контексті підтримки України.
Угу.
А тут може бути такий юридичний фінт, назвемо це так.
Угу. Ну і вчора стало відомо, що Україна та Сполучені Штати підписали декларацію про наміри щодо спільного виробництва зброї, обміну технічними даними. Йдеться про виготовлення гібридних систем П П О. Зокрема, повідомили про це і в Білому домі, і в Пентагоні. Ну, насправді для нас хороша новина. Скажіть, будь ласка, а наскільки швидко все це можна втілити в життя? Бо поки декларація про наміри, наскільки вона далека від реального життя?
Е, скажу так, далеко. Технології, частково технології ми вже отримуємо.
Угу.
Ми вже отримуємо частково технології від наших партнерів і змогли покращити а, ту чи іншу зброю. Ну, знову ж таки, а, західні технології використовуються в наших самохідних артилерійських установках Богдана. Західні технології використовуються в деякому нашому іншого типу озброєння. А, виробництво дронів ми налагодили також з використанням іноземного походження технологій. Все це ми вже отримуємо, але нам по іншим галузям треба також відповідні, відповідна номенклатура. І тут питання саме про те, які саме галузі, які, про яку саме номенклатуру як технологічного, технологічного порядку, так і виробничого порядку ми говоримо. Це реалістично, але є дві позиції. Це реалістично для сьогодення, що ми можемо це робити саме зараз, а є реалістичність вже після війни. Бо, наприклад, використовуючи західні технології і виробляти танки самостійно, ми зможемо тільки тоді, коли закінчиться війна. Виробляти танки з нуля, там, наприклад, так, нові, нові якісь е, модифікації ми не зможемо, допоки не закінчиться війна.
Слухайте, а потужності в Україні лишаються? От я зараз про Харківський завод думаю, імені Малишева, наприклад, там, де виготовлялися свого часу танки. Тобто, ну, знаєте, от закінчується війна нашою перемогою, і ми розуміємо, що на державному рівні можемо дійсно говорити про велике виробництво зброї, яка нам також знадобиться, завжди знадобиться для захисту України, тим паче, що Україна збирається до НАТО, і ми також зможемо забезпечувати себе зброєю дуже гідно і на такому рівні.
По деяким позиціям так. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про виробництво літаків, ми не можемо самостійно виробляти винищувачі.
Угу.
А, з іншого боку, питання транспортної авіації. Тут зовсім інше питання. У нас є таке виробництво, але невідомо, в якому воно зараз стані. Я скажу так, в нас є можливості, як зараз частково відновлювати наш військово-промисловий комплекс і частково відповідно забезпечувати наші війська тією чи іншою продукцією. І є можливості в перспективі це робити, але все одно, на жаль, по тим чи іншим питанням у нас буде залежність від наших міжнародних партнерів. Це буде стосуватися як технологій, так і тих типів зброї, які ми раніше не виробляли і не зможемо у себе налагодити а, виробництво. З іншого боку, в перспективі, я скажу навіть так, Україна, як країна, у якої був достатньо непоганий військово-промисловий комплекс, і коли вона його відновить, вона буде не тільки мати відновлений е, В П К, а й е, доступ до західних технологій і унікальний досвід використання тієї чи іншої зброї в реальній повномасштабній війні. Тому до нашої зброї буде ще і е, інтерес е, по експорту підвищений. Ми зможемо експортувати набагато більше та набагато е, краще, ніж раніше. А експорт, е, багато кому може це не сподобатись, скажуть, о, ми будемо комусь продавати, коли нам треба буде своє е, збільшувати. Так, але експорт, він саме це і допомагає робити. Без експорту ми не будемо е, цілком та повністю незалежними в питаннях забезпечення свого війська. І саме експорт буде нам допомагати е, робити м, більше зброї, і найголовніше, це також треба розуміти, і дешевше навіть е, для наших військ.
Ну і, напевно, на сам кінець нашої розмови британська The Times розповіла про безпілотники, які використовує ГУР від Міноборони для ударів на морі. А що на загал розуміємо зараз про українські надводні і підводні дрони? І навіщо так відверто, даруйте, про це розповідає The Times? Ну, тобто є речі, які повинні зберігатися в таємниці. Ми це також прекрасно розуміємо.
Ну, давайте собі уявимо таку ситуацію. Ми з вами завтра сідаємо на таксі, їдемо до секретної бази ГУР, спускаємося на їх виробництво, робимо фотографії е, секретних безпілотників, повертаємось на таксі назад і публікуємо їх в своїх е, соцмережах. Е, як ви гадаєте, це реалістичний сценарій?
<laughs> Думаю, ні.
Ну от, то, то і воно. А, тому журналісти «Таймс», вони ж не просто так з'явилися а, на цьому виробництві. А, вони ж не самі туди, туди приїхали. Доброго дня, ми з «Таймс». Можемо ми зняти ваше секретне а, виробництво, а потім зробити репортаж? Так, звичайно, заходьте.
Заходьте.
Тобто це все було так, все це було узгоджено. Я зараз не розумію ось цієї хвилі якогось негативу, який щодо цього, до речі, з'явилося в наших соцмережах, тому що ті люди, які коментують з негативом, вони не розуміють, що це не «Таймс» самі приїхали, їх туди е, запросили, їм дали можливість це зняти, їм і саме «Таймс» е, узгоджували з ГУР МО України, коли публікувати, як публікувати, з яких ракурсів публікувати. А якщо люди цього не розуміють, ну це їх власні проблеми.
Пане Олександре,
Але саме цей репортаж, він... Ну так, але цей репортаж, він з'явився ж не просто так. Це навіть в якомусь сенсі, до речі, до речі, це в якомусь сенсі навіть реклама наших Б П, наших безекіпажних катерів.
думаю, так. Угу.
Тому що в майбутньому я не виключаю, що навіть і вони також будуть експортною одиницею.
І також в них буде зацікавлені і країни НАТО, і інші держави світу. Пане Олександре, трошки заспокоїли, розвеселили ви мене. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо далі, почуємося після свіжого випуску новин.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.